Вітаю! Я Юлія Которбаш і це своєрідний хіт-парад. Краща трійка українських відеокліпів цього тижня. Учасниця проекту «Голос країни», фіналістка конкурсу «Нова хвиля дві тисячі дванадцять» Марія Яремчук презентувала кліп на пісню «Тебе я знайду». Автором пісні виступила сама співачка, а режисером ролика стала хореограф Олена Коляденко. Кліп знято в стилістиці тридцятих років. На екрані Марія з'являється в трьох образах – німфетки, наїзниці Амазонки і звабливої Коломбіни. У нас була ідея передати в кліпі красу молодості, розповіла Марія. Тому перший образ, в якому з'являюсь в кліпі, це ранкова свіжість молодої дівчини без прикрас, без макіяжу та специфічного одягу. Адже навіщо здаватися старше? Коли ми будемо краще, як не в двадцять років? Ніжний вік. Ми вирішили показати молодість у всій красі.
Давно, як світ, за сім століть. Все почалось з дівочих слів. Якби ти знав, як я ждала, та не знав ти, що від мене не втікти, не замести сліди. Тебе я знайду, тебе украду, в ліс темний заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду. Коханий мій, немов зімлів, бо я прийшла, його знайшла. Як соловей він заспівав. Місяць трави ліг, місяць впав мені до ніг, ти знов від мене втік.
Тебе я знайду, тебе украду, в ліс темний заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду. Тебе я знайду, тебе украду, в ліс темний заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду. Тебе я знайду, знайду, украду, заведу, і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду.
Відео Тоні Матвієнко на пісню «Мавка» розкриває неземну історію кохання лісової німфи і парашутиста, який в результаті аварії опинився у загадковому лісі. Режисером став знаменитий кліпмейкер Олег Борщевський. За його словами, особливість сюжету у тому, що навіть казкові неземні істоти мріють про кохання. Образ Тоні ніжний і прекрасний, уособлює красу і міць, перед якою неможливо встояти. Вона перетворилася на звабливу лісову мавку. У Тоні з'явилася довга коса, а голову її прикрашає віночок. Також шанувальники Матвієнко зможуть оцінити і симпатичні дизайнерські сукні, створені спеціально для цього відео.
Я мавкою була, захованою сонцем, безкрила я душа, літала у віконце, долоні простягни, щоб сто ночей не спала, почувши слово ти, руками цілувала, тихо, як промінь, по ніжу вуста, і ти ніколи не взнаєш, що це була я. Тихо, як промінь, по ніжу вуста, і ти ніколи не знаєш, що це була я. Це була я.
Це була я, я краплею з дощу, що впаде поміж нами, чекаю і молю, хвилинами, роками, закохана у тінь, сама я тінню стала, почувши слово ти, в обіймах я б розтала. Тихо, як промінь, поніжу вуста, і ти ніколи не взнаєш, що це була я. Тихо, як промінь, поніжу вуста, і ти ніколи не знаєш, що це була я. Тихо, як промінь, поніжу вуста, і ти ніколи не знаєш, що це була я. Тихо, як промінь, поніжу вуста, і ти ніколи не знаєш, що це була я.
Арсен Мірзоян створив свято для дітей соціально-реабілітаційного центру «Ковчег». Арсен запросив дітей до ресторану «Мафія», де вони змогли смачно поїсти і подивитися на веселого хіміка. На запитання, як до нього прийшла ця ідея і чому, Арсен відповів: «Я побачив в інтернеті інформацію про те, що дітей Слов'янська та Маріуполя перевезли до Ковчегу, і подумав, що важливіше за дитинство для дітей немає абсолютно нічого, тому що дитяча посмішка – це сонце в чиємусь світі. Посміхайтеся, тому що ми вас любимо».
Доброго ранку, татусь.
Привіт, Дашка.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомки, та й хвіст загубив десь у лісі, у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
Усі сьогоднішні виконавці вже місяць є учасниками туру «Підтримай своїх». Вони їздять у зону АТО із виступами задля підтримки бойового духу наших бійців. Слава Україні! Це була трійка кращих відеоробіт. До зустрічі на каналі чотириста два рівно за тиждень. Дивись своє, рідне.
Тобі не віддам мої сни, глибокі сліди, що лишив у пам'яті ти.